Усім привіт! У даному відео ми розглянемо, як додавати реалістичне світло. На мою думку, це доволі простий, але найбільш дієвий метод, яким я користуюся. Я підготовив ось таку картинку, затемнивши її та прибравши фон. Для початку створимо коригуючий шар колірний тон насиченість. Ставимо пташечку тонування та переводимо яскравість приблизно на 75. Зазвичай цього буде достатньо. Далі створюємо відсічну маску. Для цього тицяємо праву клавішу миші по шару і обираємо відповідний пункт. Або просто затиснувши клавішу Alt і не відпускаючи, наводимо на межі між шарами, доки не з'явиться ось така стрілка, і тицяємо лівою клавішою миші. Далі обираємо маску коригуючого шару і натискаємо кнопку Інверсія ось тут. Після цього перемикаємося на інструмент пензель та обираємо м'який округлений. Потік переводимо на 15%. Обираємо білий колір та починаємо малювати на тих ділянках, на яких повинно бути світло за вашим задумом. Ось так плавними рухами наносимо світлі ділянки. Якщо потрібно прибрати лишнє, перемикаємось на чорний колір. Для зручності використовуємо клавішу X для швидкого перемикання між кольорами палітри. Також можна перемикатися на жорсткий пензель, де потрібно нанести максимальний шар світла і відповідно його використання буде більш зручним. Не забуваємо прибирати світло в ділянках, де є глибока тінь.
У моєму випадку буде два джерела світла. На ліву сторону персонажу буде падати світло з місяця, яке я закину позаду нього. А на праву сторону буде падати світло від світлового меча, який він буде тримати перед собою. Тому спочатку починаємо додавати світіння на ліву сторону. Трішки пришвидшу процес, щоб зекономити ваш час. Наступним кроком вимикаємо видимість раніше створеного шару тон насиченість, тиснувши на око, і створюємо коригуючий шар експозиція.
Далі створюємо відсічну маску знайомим нам уже способом з клавішею Alt. Після цього нам потрібно перенести маску з шару тон насиченість, у якому ми вимкнули видимість. Затискаючи ліву клавішу миші, перетягуємо її на маску шару експозиції. З'явиться ось таке віконце, де тиснемо «Так». Далі обираємо сам шар експозиції та переводимо відповідний ключ до задовільного результату. Шар тон насиченість перетягуємо догори, щоб не заважав. Він нам ще знадобиться для додавання ділянок світла правої сторони. Наступним кроком створюємо коригуючий шар колірний тон насиченість. Обов'язково перетягуємо його під шар експозицію 1 та ставимо пташечку тонування. Далі нам потрібно не перенести, а саме скопіювати маску шару експозиції. Для цього затискаємо клавішу Alt і, не відпускаючи, лівою клавішею миші перетягуємо її на маску новоствореного шару тон насиченість. У діалоговому вікні тиснемо «Так». Після цього, обравши шар, налаштовуємо колір та насиченість світла, який до вподоби. Далі, якщо це потрібно, тицяємо правою клавішею миші по шару та обираємо параметри накладання. Пересовуємо відповідний ключ, розділивши його на дві частини, тиснувши на нього мишкою із зажатою клавішею Alt. Після цього робимо копію шару тон насиченість з двійкою. Обираємо маску шару копії та видаляємо її. Далі затискаємо клавішу Alt і тицяємо по піктограмі створення маски. Таким чином буде створюватися маска, уже залита чорним кольором. Обравши маску та м'який пензель з білим кольором, легенько проходимося по лівій стороні. За бажанням можна прибрати трішки непрозорості шару. Наступним кроком повертаємось до коригуючого шару тон насиченість з одиничкою, якому ми вимикали видимість. Вмикаємо його та створюємо маску, затиснувши клавішу Alt, і починаємо додавати світлі ділянки на правій стороні.
Після цього робимо аналогічні дії, як у лівій частині. Створюємо коригуючий шар експозиція, застосовуємо відсічну маску. Далі перетягуємо маску шару тон насиченість з одиничкою на новостворений шар експозиції. Після цього вимикаємо видимість і перетягуємо його догори. Наступним кроком створюємо коригуючий шар колірний тон насиченість та переміщуємо його під шар з експозицією з двійкою. Далі копіюємо на нього маску знайомим нам уже способом. Після цього обираємо шар з тоном та підганяємо потрібний колір та насиченість. Також пересуваємо ключ в налаштуваннях шару експозиції, додавши яскравості світла. Змінити колір, яскравість та насиченість світла можна буде у будь-який момент. Таким чином цей метод є дуже зручним у використанні. У моєму випадку є два джерела світла, які мають різний колір, тому настав їх час додати. Сподобалось відео, тисни вподобайку, є якісь запитання, пиши в коментарях та підпишись, якщо не зробив цього раніше. До нових зустрічей!